Всім привіт! Сьогодні я зайшов, як завжди, в Майнкрафт. Ну, не як завжди. І сьогодні я буду будувати крутезну базу, від якої, ну, всі будуть в шоці. Якщо ви бачили минуле той, то ви знаєте, які в мене плани є на базу цю. Там про боса говорять, бо тут же новий вайп, то тепер тут ще й боси додали. Угу. Добре. 1, 3 і 4, добре. Гравій тут. О, кремінь ще й випав. Круто. Окей, добре. Окей, все, ми пробудувались. Тепер тут низ викопуємо. Ну, з базою в мене, надіюсь, все гарно вийде. А, і точно нам треба землю зараз ще добути. О, ну тут вугілля є, ну це круто. Але я вугілля рухати не буду. А тут, до речі, я зараз можу, от коли добудую, буду бігати просто так. Ну, чекайте, я хочу Добре, гравій сюди поставимо. Ну, але тепер нам треба. Ну, не трава, а проста земля. От в чому мінус. Зараз РТП можна написати, щоб. Пишуть, що всі йшли на ПВП, але я не збираюсь йти на ніяке ПВП. Я ще слабенький, я такий простий чілгай, знаєте. А, я погано прорахував, тут має бути 5 блоків. А, ну та 5 це круто буде, якраз ідеально. Добре, і зараз РТПшнимося, правда? Нам потрібно РТПшнитись. І будемо зараз землю добувати.
Кайло зламалось. Окей, ще зробимо бабах. Бабах. Ой, не туди. Нічого страшного. І бабах. Бабах, бабах, бабах. А, точно, можна ще скриньки зробити. Дві навіть. Ну, я в них сильний лут не буду якийсь там класти, я буду непотріб класти, який мені зараз взагалі не потрібен. Кругляк, гриб, смажена свинина, дошки, того. Ой. Ну, хліб хай буде. Це відкладемо, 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 а так не можна. Ну, поки в мене не буде все розсортовано, буде так. Бам-бам-бам-бам-бам. От так от. Все, що мені потрібно зараз. На даний момент. Коїни на сайт. А. Добре. Пишемо РТП. Основне, що біля мене нікого тут не було. Що мені потрібно трохи таки трави добути. Ну, не трави, а простої землі. Скільки мене 20. Давайте ще, може, так накопаємо. Ну, я не знаю скільки. Давайте так накопаємо трохи, хоча б 40. Ну, а 41 вже можна до 50 і так все. Ну, я думаю, досить. Пишемо home. Home. І оп. Добре, тепер можна вставити це все. А. Ну тоді ми маємо трошки змінити оце все. Ні, я не хочу ламати, окей. Але це теж довше буде. Ну окей. Ну давайте вже от тут поламаємо трошки ж. І зараз почнемо робити мою ферму. Нашу ферму. Комусь страшно чогось. А, напевно, йти на вар ПВП. А тепер питають, як отримати ютубер. Оце, до речі, цікаво, я би не відмовився.
Пробігаємо. А ну, мені вже цікаво, скільки мені ще кроків треба пробігти. Он перше, ні, то в другий я її завжди забуваю. Ну, ще трошечки. Хтось тут дуже злюка. Токсики. <laughs> Пише, не повіриш, треба бути ютубером. Ні, ну це логічно, звичайно, але маю на увазі, типу, що потрібно зробити, щоб получити. Сюди би якийсь хоча б міні-приват, щоб мені то не зарейдили, але все одно можуть зарейдити. Оце буде неприємно, знаєте, приходиш таке відео нове знімати, такий задоволений, ура, ура. Бо маєш, наприклад, допустим, там час, щоб зняти відео чи ще. І тут такий бабах, і така новина весела. Угу. Тут нам потрібно 4 на 4, так? 4 на 4, 16. Добре. Давайте в скриню зложимо, щоб ми, якщо мене вбили. Але мене, надіюсь, ніхто не вб'є. Ну, ґрунт в руках лише. Основне залізний меч. Пишемо РТП. Бабах. Тепер чекаємо. Ще 12, вже 6, 5, 4, 3. А ні, нам 16, 3, ой. Все, добре. Пишемо тепер. Хома. Добре, тепер беремо мої ресурси. Мені, які вони мені потрібні. Бам-бам, бам. Бам. Беремо таку і отаку. Я там знаю, потрібно на півблоки ставити. Ну, зараз можемо так і зробити. Але для того нам потрібно. Зараз будемо крафтити, але перше я хочу землю. Землю виставити, як і треба. Землю. Добре. А далі отако будемо бігати собі по приколу зразу.
Не знаю, коли ми будемо полублоки на півблоки, вибачаюсь трошки, то я буду бігати собі. Де мій весь камінь, який в мене є? Ну, поки що отак, думаю, буде достатньо. Все нормально. І тепер можна. Раз, два, три, чотири. А, все? Ні, ну прям багато. Добре, я тут ще доставлю. О, тут же один кущик підріс, як ви бачите. Бам-бам. Бам-бам. Бабах. Бабах. І от зараз побігли, правда? Трошки не вистачило, тут буквально скільки, один-два. Не фартануло. Та тут хтось роздає ресурси. Цікаво, чи реально, чи ні. Добре, а ну глянемо, що там на аукціоні, як воно там пишеться. А. Х. О, блок трави. Оце круто, до речі. О, 13 заліза, до речі. До речі, реально можна купити собі зараз буде по приколу. Ну як по приколу? Череп скелет висушувач. Золотий блок. Ні, ну це круто, реси людей тут. А ну, що ще є мені? Чекайте, я навіть забув, що мені треба. Ого. Добре, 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 добре. Йой, що мені треба? А, точно мені потрібно малинка. Як воно там? Не малинка. О, вже виросла. Ти диви, яка файна. І в кінці одно. Добре. Рости. О, тут знову. А, вони ж виростуть. І тоді. О, це клюто. Клюто, клюто, клюто. Нам потрібно тут. І поки будемо бігати.
Отакого. Зробимо і тут отакого поки що. Ой, і будемо далі бігати, правда? <laughs> Ну, а що нам робити? Поки що будемо просто чекати, поки воно нафармиться. Дивіться, я думаю, вам буде трохи, ну, не дуже. Ура! Я вже хотів вимикати, фармитись, поки вам, бо вам не може не цікаво. І тут така. Па-бам! Ну, я така. Ні, ну давайте, може, хоча б штанішки зробимо собі. Правда? От штанішки, але. Ой, не вистачає на діаманта на кайло. О, це погано, це дуже погано. Не знаю, як зробити. Це буде тяжко трошки. Ха-ха-ха-ха. Ну, треба подумати. Ну, давайте отаку краще. Діамантовий шолом краще. А за 4 ми ще можемо зробити шкіряні чоботи. Чоботи. А й броня, як я гадаю, краще, ніж будь-що інше. Поки що. Можливо, я трошки погано прокачуюсь. Напишіть в коменти. Бо я не є професіонал Майнкрафта. Я не спідранер. Я такий просто chill guy. Chill guy. Ну, до речі, за залізо можна зробити кайло собі залізне. Мат. Ай, патики. Добре, добре, добре. А далі давайте глянемо, яке завдання у БП. БП. О, там було. Ні, я хотів глянути шосте. 12 жезл Блейза. А потім що на 8? 9 діамантів. Золотих слитків. Одна коробка шалкера, ну окей. Ну, треть, ну, рівень 6 тут. Ну окей, я буду якось іншим разом вже фармити. От зараз БП знов. Завдання. Квести точніше. І отут десь плавати.
Добре, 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 давайте пошукаємо. Я клікер. Ні, ну, до речі, можна, я трошки, може, квести навіть повиконую, поки що мале, щоб бо, напевно, не цікаво. Доїння корів, 20 корів подоїти. Плавець, во. Я можу зробити плавець і оцей клікер. 5, 5. Я надіюсь, воно то так зараховується, правда? Не то. 2404, запам'ятали. О, тут виросла ягідка, до речі. Збираємо. Угу. Що за скам? Ясно, я зрозумів, що треба лише отако зробити. А. Ну, я краще отут збоку так зроблю. По боках з двох сторін так зробимо. Добре, давайте я тут поки займусь такими справами, а ви. А я до вас вже повернусь тоді, коли я все це зроблю, щоб вам не було так нудно дивитись. Зараз повернусь до вас. Так, друзі, що хочеться сказати, тут же трошки я ще й всю ферму вже зібрав. Бо тут ще ягоди навіть підростають. Ну, то вже я продовження пізніше буду їх розширювати, поки хай вирощують. І тепер дивіться сюди. Сюди, сюди, уважно, слідкуйте. Подивіться, що у мене є. А на рівні 8 буде діаманти 9. Ну, палки же, ну, жезл, блейз, оце круто. Його можна на аукціон. А я хочу продати, як? Не. Як? О, сортування. А як продати? Sell. Я хочу sell. Seller. А що shop є? А, о, ну це за донат. Добре. Seller. Угу. Я хочу на аукціоні. Sell. А, це ціну вибрати. Давайте тисяч. Може, 35 тисяч. Чи навіть 43 тисячі.
Ну і що ж, а на цьому наше відео закінчується. Всім дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім па-па!